Забудьте про iPhone 17 та iPhone Air. Це найгірша лінійка продуктів Apple. Правда в тому, що навіть iPhone 16 вартий більшої покупки. Натомість вам варто розглянути телефон Tesla Pi, оскільки він може повністю змінити ваше уявлення про те, що може робити смартфон. Від дизайну до підключення та часу автономної роботи кожен досвід виходить далеко за рамки iPhone 17, тоді як версія телефону Tesla Pi з 256 ГБ, як очікується, коштуватиме всього $789. Але це ще не все. ElonMusk вже розкрив величезні переваги для перших покупців телефону Tesla Pi наступного року. Як щодо безкоштовного довічного інтернету? Так, це чудова пропозиція для кожного, хто придбав телефон Tesla Pi. Тож тепер давайте заглибимося в цей телефон, які функції були розкриті та чим саме він перевершує iPhone 17. Почнемо. Отже, що робить телефон Tesla Pi реальним конкурентом Apple? Хоча він ще не запущений, дебют телефону Tesla Pi в США заплановано на початок наступного року, а розширення на інші ринки розпочнеться в лютому. Спочатку Tesla планувала випуск на 2027 рік, оскільки компанії потрібно було надати пріоритет виробництву автомобілів. Однак нещодавні невдачі Apple та те, що ElonMusk назвав несправедливою політикою, змусили Tesla перенести терміни запуску. Телефон Tesla Pi буде виготовлятися на заводі Giga Texas, при цьому компанія максимально оптимізує компоненти, щоб зберегти низькі витрати, встановивши ціну базової моделі телефону Pi всього на рівні $789. Згідно з найшокуючішими витоками, телефон Tesla Pi справді виділяється не лише своєю ціною, а й складним дизайном у поєднанні з вбудованим підключенням Starlink, що надає користувачам безкоштовний довічний доступ до інтернету. Починаючи з дизайну, ми всі знаємо, що ElonMusk має довгострокове бачення, ніж майже будь-хто інший. Не випадково його називають людиною з майбутнього. Тож замість того, щоб дотримуватися традиційного дизайну смартфонів, Маск обрав складний форм-фактор, чого Apple ще не робила. Телефон Tesla Pi побудований на філософії надтонкого, легкого та водночас міцного. У складеному вигляді товщина пристрою становить 0,35 дюйма. У розкладеному вигляді він має товщину лише 0,17 дюйма, а вага лише 7,58 унції. Родзинкою є його гнучкий шарнір у формі краплі води з багаторейковою структурою, який практично усуває складки, водночас значно підвищуючи довговічність екрана. Рамка виготовлена з надміцного алюмінієвого сплаву, посиленого титаном, а задня панель покрита склом Gorilla Glass Victus 2. Зовнішня частина покрита склом Gorilla Glass Ceramic 2 у поєднанні з шаром UTG, який на 50% товщий для підвищення стійкості до подряпин та ударостійкості. Що стосується дисплея, то телефон Pi оснащений 8-дюймовою панеллю Dynamic AMOLED 2X, що пропонує частоту оновлення 120 Гц та пікову яскравість 2600 ніт, забезпечуючи яскраве та плавне зображення. Так, це лише одна з небагатьох витіків специфікацій телефону Tesla Pi. Є ще багато цікавих деталей, на які нам доведеться почекати до офіційного запуску.
Тим не менш, не можна заперечувати, що головна привабливість складних смартфонів полягає в їхньому дизайні. Не випадково Samsung та Google інвестують значні кошти в цю сферу. Складені телефони завжди балують користувачів, які цінують стиль, модним дизайном та ретельно підібраними кольорами, забезпечуючи модний вигляд, який дозволяє продемонструвати молоду самобутню індивідуальність порівняно з традиційними смартфонами. Водночас вони достатньо міцні, тому вам не доведеться замінювати телефон кожні 3 роки, як це було з iPhone. Бачите, Apple має звичку надавати пріоритет оновленням додаткам та новим функціям для своїх останніх моделей, поступово відмовляючись від них у старіших. Це стратегія, яка спонукає користувачів купувати нові телефони лише для того, щоб підтримувати оптимізований досвід. Чесно кажучи, нам це не подобається. Під час звіту про прибутки Tesla за другий квартал ElonMusk шокував світ технологій, офіційно підтвердивши, що телефон Tesla Pi надійде у продаж у всіх магазинах Tesla, починаючи з березня наступного року. Перший великий сюрприз – стандартна модель на 256 ГБ коштуватиме лише від 789 доларів, тоді як навіть топова версія коштуватиме лише 1099 доларів, що безсумнівно змусить таких конкурентів, як Apple та Samsung, нервувати. Але ціна не є вирішальним фактором. Що справді відрізняє телефон Pi від інших, так це стратегія, яку наважився б реалізувати лише Маск. Кожен клієнт, який купує безпосередньо в магазині Tesla, отримає безкоштовну підписку на Starlink. Це не просто акція, це сміливе поєднання портативного пристрою з глобальною системою супутникового інтернету. На практиці це означає, що, маючи лише телефон Pi, користувачі можуть отримати доступ до високошвидкісного інтернету будь-де від галасливих міст до найвіддаленіших куточків світу. У той час, коли мільярди людей все ще намагаються отримати надійний доступ до інтернету, цей крок вигідний не лише для клієнтів. Він відкриває величезний новий ринок як для Tesla, так і для Starlink. Зазвичай, щоб користуватися супутниковим інтернетом Starlink, клієнтам доводиться платити близько $120 на місяць за стандартний план на додаток до початкової вартості обладнання. Якщо ElonMusk виконає свою обіцянку про безкоштовну підписку на Starlink з кожним телефоном Pi, придбаним у магазині Tesla, це означає, що користувачі зможуть заощадити від 1400 до 1500 доларів на рік лише на витратах на інтернет. Це неймовірно вражаюча цифра порівняно з поточними витратами на утримання будь-якого іншого флагманського смартфона. І це перевага, яку жоден бренд у світі ніколи не наважувався запропонувати своїм клієнтам. Щодо конструкції, цікавою особливістю, яку, на нашу думку, ви оціните, є те, що телефон Tesla Pi матиме корпус з преміального титану, і цей вибір далеко не випадковий. ElonMusk заявив, що Tesla експериментувала з багатьма матеріалами, але зрештою титан справді втілив їхнє бачення телефону, такого ж міцного, як автомобіль Tesla, і водночас вишуканого як технологічна прикраса.
Як ми всі знаємо, титан відомий в аерокосмічній промисловості своєю надзвичайною міцністю, відмінною стійкістю до корозії та меншою вагою порівняно з нержавіючою сталлю. Apple раніше продемонструвала це, використавши титан в iPhone 15 Pro Max. Результатом став продукт, який не тільки виглядав розкішніше, але й значно зменшив вагу, забезпечуючи набагато комфортніший користувацький досвід. Що ще важливіше, титан допоміг iPhone краще витримувати удари, зробивши його менш схильним до згинання чи подряпин. Однак Apple викопала собі могилу, повернувшись до алюмінієвого корпусу для своєї останньої лінійки iPhone. У соціальних мережах багато користувачів поділилися зображеннями подряпаних та відколотих задніх панелей iPhone 17 Pro та 17 Pro Max, особливо у темніших кольорових варіантах. Алюміній за своєю природою м'якший, а скляна задня панель також схильна до подряпин. Однак навіть iPhone Air, який використовує титанову рамку та керамічну задню панель, все одно мав подряпини. Тому справедливо буде сказати, що серія iPhone 17 – це найгірша лінійка продуктів, яку коли-небудь створювала Apple, і потребує значно більше реклами, ніж попередні покоління iPhone. Tesla не женеться за яскравим дизайном, як Apple, а натомість зосереджується на довговічності. Титан телефону Pi обробляється за запатентованою процедурою в Giga Texas для досягнення найвищого рівня твердості та стабільності. Замість титану 5 класу, який колись використовувала Apple, Tesla обрала титан 6 класу для корпусу телефону. Це означає, що телефон Tesla Pi виготовлений не лише з титану. Це продукт розроблений для багаторічного використання навіть у найсуворіших умовах. Іншими словами, якщо iPhone започаткував еру титанових телефонів, то телефон Pi підніме цей матеріал на новий рівень. Більша площа дисплея зберігає елегантний дизайн завдяки надтонким рамкам. Цей збільшений розмір перетворює телефон Pi на ідеальний інструмент для кінематографічного перегляду фільмів, захопливих ігор або безперебійної багатозадачності, і все це більш досконало, ніж будь-який інший смартфон у своєму сегменті. Якщо й існує одна постійна скарга, яку спільнота iPhone повторює роками, то це швидке розрядження батареї. Навіть попри те, що Apple намагалася вдосконалюватися, насправді прогрес з кожним поколінням просувається лише міліметр за міліметром. Користувачам iPhone все ще доводиться заряджати його щодня або навіть двічі на день за умови інтенсивного використання. Телефон Tesla Pi з'являється, щоб розірвати це коло, і це не випадково. Tesla вже давно є піонером у технології акумуляторів для електромобілів, де вимоги набагато вищі, ніж у смартфонах. Акумулятори повинні мати високу щільність енергії, безпечно працювати протягом сотень тисяч миль, витримувати екстремальні умови та зберігати продуктивність після багатьох років використання. Маючи мільйони автомобілів Tesla Model 3 та Model Y на дорогах по всьому світу, компанія накопичила величезний набір даних про те, як акумулятори працюють у реальних умовах. Цей досвід є унікальною перевагою, з якою не може зрівнятися жоден виробник смартфонів. Ось чому, коли Tesla оснащує телефон Pi акумулятором ємністю 6897 мАh, вона не просто вставляє більшу ємність для показухи.
Для порівняння, iPhone 17 Pro Max має лише 5088 мАh, а iPhone Air – лише 3100 мАh. На практиці телефон Pi може працювати до 3 днів використання порівняно з лише 2 днями на 17 Pro Max та ледве півдня на iPhone Air. Ось у чому різниця між прив'язаністю до розетки та відчуттям справжньої свободи. Більше того, за чутками, телефон Pi використовуватиме технологію алюмінієво-іонних акумуляторів, галузь, у яку Tesla вклала роки досліджень. Алюміній-іонні акумулятори пропонують явні переваги: вищу щільність енергії, менше тепловиділення та, найголовніше, абсолютну безпеку під час тривалої зарядки. Це дозволяє телефону Pi залишатися тонким і легким, водночас міцним, не страждаючи від швидкої деградації батареї, яка змушує багатьох користувачів iPhone замінювати свої батареї вже через 2-3 роки. Навіть філософія заряджання підкреслює різницю. У той час, як багато брендів прагнуть надшвидкої зарядки потужністю 120 В, яка перегріває батареї та скорочує їхній термін служби, Tesla обирає інтелектуальну швидку зарядку від 10% до 80% приблизно за 30-45 хвилин. Достатньо швидкий, щоб бути зручним, але водночас достатньо безпечний, щоб продовжити термін служби акумулятора. Іншими словами, якщо Apple ставиться до акумулятора як до простого компонента всередині телефону, Tesla розглядає його як саме серце технології, підкріплене десятиліттям досвіду інфраструктури та ресурсів, що робить телефон Pi найнадійнішим довговічним акумулятором для смартфонів, коли-небудь створеним. Ви коли-небудь уявляли собі день, коли телефон у ваших руках не лише здійснюватиме дзвінки чи переглядатиме веб-сторінки, але й повністю позбавить вас щомісячного рахунку за інтернет? Звучить як наукова фантастика, чи не так? Проте ElonMusk перетворює те, що колись здавалося божевіллям, на реальність за допомогою телефону Tesla Pi. І те, що змушує світ говорити неймовірно, це безкоштовний Starlink назавжди. Назавжди. Так ви не почули, безкоштовний назавжди. Тож, у чому ж секрет? Замість того, щоб покладатися виключно на громіздкі вежі 4G та 5G, телефон Tesla Pi підключається безпосередньо до тисяч супутників Starlink, що обертаються навколо Землі на висоті 550 кілометрів. Маск розповів, що телефон оснащений спеціальним чіпом, який підключається безпосередньо до Starlink. Це означає, що він не залежить лише від стандартних мереж 4G, 5G, а й може безпосередньо підключатися до супутникового інтернету Starlink. Від пустелі Сахара до вершини гори Еверест, навіть на віддалених островах ви все одно будете онлайн. Звучить неможливо, чи не так? А тепер подумайте, у США середня сім'я платить від 80 до 100 доларів на місяць за інтернет, що в сумі становить майже 1 тисяча доларів на рік. За 3 роки це приблизно 3 тисячі доларів, витрачених лише на те, щоб залишатися на зв'язку. Але з телефоном Tesla Pi всі ці гроші залишаються у вашій кишені.
Іншими словами, телефон практично окупається. І це ще не все. Уявіть собі, що ви летите далеко, всі інші розчаровані нестабільним Wi-Fi, а ви дивитеся фільми у форматі 4К ніби вдома. Або уявіть, що ви посеред океану все ще здійснюєте безперебійні відеодзвінки з родиною без жодних перерв. Пам'ятайте, що ключовим моментом тут є безкоштовний довічний інтернет. Люди завжди були обмежені щомісячними рахунками. Але якщо телефон може повністю позбутися цих рахунків, хіба він не приверне миттєво сотні мільйонів користувачів? Згадайте Tesla Model 3, коли Ілон випустив доступний автомобіль, люди шикувалися в черги, щоб його придбати. А тепер з телефоном, який обіцяє безкоштовний інтернет на все життя, ми впевнені, що він розійдеться як гарячі пиріжки. Роками ми визнавали, що Apple досягла успіху у фотографії. iPhone постійно створює чіткі яскраві фотографії та справді встановив новий стандарт у світі смартфонів. Але тепер з телефоном Tesla Pi ми вважаємо, що ElonMusk безпосередньо прагне конкурувати з Apple, причому саме на найсильнішому фронті iPhone. Згідно з повідомленнями, телефон Tesla Pi оснащений п'ятьма задніми камерами, кожна з яких має роздільну здатність 48 мегапікселів. Завдяки 10-кратному оптичному зуму користувачі можуть зафіксувати кожну мить від великих планів до віддалених пейзажів без втрати різкості навіть в умовах слабкого освітлення. Що ще важливіше, Tesla не обмежується лише апаратним забезпеченням. Його AI-процесор обробки зображень автоматично оптимізує освітлення, різкість, яскравість та видаляє небажані деталі на фотографіях. Телефон Pi також має інструмент для видалення об'єктів на основі штучного інтелекту, який, на нашу думку, буде неймовірно корисним для ентузіастів редагування фотографій. А як щодо відеозапису, Tesla змагається не лише у фотографії, вона хоче, щоб телефон Pi забезпечував майже кінематографічний досвід зйомки. Хоча офіційно це ще не підтверджено, телефон Pi може стати першим у світі смартфоном із підтримкою 8К зі швидкістю 60 кадрів на секунду в поєднанні зі стабілізатором Hyperstabilizer 2, що забезпечить настільки плавні та стабільні кадри, що ви навряд чи повірите, ніби вони були зняті на телефон. Якщо апаратне забезпечення робить телефон Tesla Pi технологічним гігантом, то операційна система – це душа, яка формує користувацький досвід. ElonMusk розуміє те, що усвідомлюють дедалі більше користувачів. iOS та Android, попри свою потужність, стали величезними рекламними машинами, платформами, де збираються персональні дані для живлення їхніх закритих екосистем. Саме тому він створив XOS-систему, яка не тільки нова, але й побудована на протилежній філософії. По суті, XOS базується на Linux, але Tesla майже повністю його переписала. Це дає компанії повний контроль над операційною системою, інтерфейсом, безпекою та штучним інтелектом. Більше жодних проміжних рівнів, як Google чи Apple, і жодних прихованих бекдорів для реклами. З XOS посил зрозумілий.
Ваш телефон – це не інструмент для використання даних, це пристрій, який справді служить вам. Найбільша різниця полягає в тому, як XOS використовує штучний інтелект. Замість збору даних для продажу третім сторонам, він навчається безпосередньо у користувача, вивчаючи ваші рухи, програми, які ви використовуєте, та ваші щоденні звички. Усі дані обробляються локально на пристрої, ніколи не перетворюючись на рекламне золото. Результатом є справжня персоналізація, телефон, який розуміє вас, а не відстежує. І це лише початок. Чого Tesla досягла, чого не змогли Apple чи Google, так це інтеграції XOS у всю фізичну екосистему Tesla. Якщо iPhone – це просто ключ, який відмикає ваш світ MacBook, iPad та AirPods, то телефон Pi стає центральним центром керування вашим життям. З телефоном Pi ElonMusk не просто створює смартфон, він будує командний центр для всієї екосистеми Tesla. Ви зможете використовувати телефон Pi для керування своїм автомобілем Tesla, моніторингу домашньої сонячної енергетичної системи та навіть синхронізації з роботом Optimus. Все працює безперебійно завдяки технології Starlink у поєднанні зі штучним інтелектом Grok. Ми провели опитування спільноти щодо причин, чому люди ще не купили iPhone 17, і 75% вказали на високу ціну. Саме тому найбільшим недоліком iPhone 17 є його захмарна вартість. iPhone Air коштує від $999, тоді як 17 Pro Max коштує $1999, стільки ж, скільки й висококласний MacBook Pro. Apple продовжує свою знайому стратегію, підвищуючи ціни на продукцію та використовуючи лояльність користувачів. З іншого боку, ElonMusk обрав зовсім інший шлях з телефоном Tesla Pi. За ціною $789 телефон Pi не просто значно доступніший, він позиціонується як стратегічний удар. Мета Маска не в максимізації прибутку від апаратного забезпечення, а в тому, щоб зробити телефон Pi воротами в екосистему Tesla. Питання в тому, як Tesla може утримувати низькі ціни, поки Apple та Samsung продовжують зростати. По-перше, Tesla контролює свій ланцюг поставок. Вона володіє гігафабриками, виробничими роботами та автоматизованими виробничими лініями, тоді як Apple все ще покладається на Foxconn. Без посередницьких витрат Tesla може передати цю економію безпосередньо споживачам. По-друге, цінова стратегія відображає довгострокове бачення. Apple продає iPhone як окремий продукт, зосереджуючись на прибутку від апаратного забезпечення. Tesla відрізняється. Телефон Pi розроблений для залучення користувачів до Starlink, електромобілів Powerwall та штучного інтелекту. Реальний дохід полягає в даних та послугах, а не в самому телефоні. Звичайно, ми повинні визнати, що виклики, з якими стикається телефон Tesla Pi, величезні, навіть якщо він потужніший за iPhone. Протягом понад десятиліття світ смартфонів був замкнений у двох екосистемах iOS та Android. Користувачі iPhone тісно пов'язані з iMessage, FaceTime, iCloud та AirDrop, тоді як користувачі Android будували свої звички навколо Google Play та його величезної бібліотеки програм. На цьому тлі, коли ElonMusk запускає XOS, абсолютно нову операційну систему, написану майже повністю з нуля, це не просто програмне забезпечення. Це прямий виклик цифровим звичкам, з якими мільярди людей живуть щодня, від його видатних функцій до значного потенціалу економії коштів. Телефон Tesla Pi справді змінює правила гри. Хоча iPhone 17 пропонує дизайн, який не містить значних інновацій та не має реальних покращень в основних функціях. Телефон Pi відкриває нову еру з довічним безкоштовним інтернетом та повністю інтегрованою екосистемою, якою ви можете керувати з одного пристрою. Отже, що ви оберете iPhone 17 чи телефон Pi, ми вважаємо, що це питання, яке споживачам потрібно буде ретельно обміркувати. Гаразд, на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Якщо вам сподобалося, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та підписатися, щоб щотижня отримувати більше цікавого контенту. Ваша підтримка справді допомагає каналу розвиватися та мотивує нас розповідати вам ще важливіші історії та глибші ідеї. Залиште коментар нижче та поділіться своїми думками, нам цікаво почути вашу думку. А якщо це відео було корисним для вас, чому б не поділитися ним з другом, якому воно також може сподобатися? До наступної зустрічі, залишайтеся допитливими, залишайтеся натхненними і побачимося у наступному відео.